У вівторок, 10 червня, в першій кімнаті адмінбудинку відбулися чергові збори громадської організації "Асоціація рибалок Світловодщини", на які були запрошені представники Кіровоградської рибохорони, екологи та представники правоохоронних органів. Головуючий на зібранні Сергій Тишко відзвітував про забезпечення законності вилову риби у нерестовий період та підсумував наслідки збереження живих водних ресурсів.
У цьому році ну, роботу по наданні риби віднереститись можна цілком так дати оцінку задовільну. Багато з вас сказали, ну, ще такого порядку, <laughs> так сказати, тут може його можна вважати відносного, ну, по порівнянні з минулими роками такого ще не було. Тобто добре, що ми з вами підняли це питання, добре, що фахівці стали на нашу сторону, на сторону громадськості, і в нас це спільними зусиллями вийшло.
Доповідач відмітив роботу екологічної служби, яка разом із працівниками міліції викрила та затримала нахабних браконьєрів. За наполегливою рекомендацією громадськості міська влада заборонила торгівлю рибою під час нересту. На цей період навіть було закрито спеціалізований павільйон на ринку "Світанок". Екологічний інспектор Костянтин Рибачук додав, що в період нересту працювала рейдова група з Кіровограду.
Ну, результати, якщо в цифрах, ну, не дуже вагомі. 15 адмінпротоколів було, порушено 5 кримінальних справ до того ж. Як спільно по роботі з місцевою міліцією, так і самостійно.
Про свій внесок в збереження водних ресурсів повідав заступник прокурора Владислав Зінченко.
Боротьба з незаконним добуванням водних біоресурсів є одним з пріоритетів в роботі. Щорічно перед нерестом проводяться організаційні заходи.
Другим питанням порядку денного було підготовка до відзначення Дня рибалки.